Троє загиблих та понад 20 поранених – це наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя. Двома ракетами росіяни вдарили по місту близько 9 ранку. Окрім житлових будівель, є пошкодження критичної інфраструктури. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська на власні очі бачила наслідки прильотів і готова нам розказати більше. Вона наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, про які руйнування в місті ти знаєш, ну і що ти знаєш також про стан поранених. Тобі слово.
Соломія, вітаю. Ми зараз біля згарища, на яке перетворилися кав'ярня та крамниці. Це людне місце, зупинка громадського транспорту, щільна житлова забудова. Ворог спрямував балістичні ракети на Запоріжжя близько 9 ранку. Два потужні вибухи протягом 5 хвилин. Люди кажуть, просто не встигли сховатися, а деякі з них дивом вціліли, бо сховалися за ядками овочів чи просто встигли відбігти на сусідню вулицю. Ось що вони розповідають.
Є одна постраждала дівчина, продавчиня. Ну що, тут слів немає. Ну це початок робочого дня, тільки-тільки відчинилися. Добре, що не було покупців.
Ховалася, не встигла нічого, я навіть і не зрозуміла спочатку. Я просто сіла, воно камні, листя, пилюка, грязь, вся полетіла на мене.
Та страшне, і руки, і ноги дрожали, це і лікарства пила, і молилася. Страшно, дуже страшно.
Загалом станом на зараз троє загиблих. На жаль, попри усі зусилля медиків, не вдалося врятувати постраждалого із сильними опіками. Цього чоловіка дістали просто з провалля. Він потрапив у вирву, що утворилася внаслідок вибуху. Поранених вже 23, серед них 17-річний підліток. Медики кажуть, стан більшості постраждалих тяжкий.
Стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя.
У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Понівечено підприємство, крамниці, кав'ярні, аптеки, з десяток багатоповерхівок без вікон. Люди разом із комунальниками намагаються прибрати розтрощене майно та бодай якось закрити вибиті шибки. Ну а от родичі постраждалих чекають на звістки від медиків і сподіваються, що усіх поранених вдасться врятувати. Соломія.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була зараз з нами наживо і розповіла про атаку на Запоріжжя та її наслідки. Зокрема, уже троє загиблих та понад 20 поранених у місті. Під час ранкової атаки на Харків росіяни вбили цілу родину. З-під завалів дістали тіла батька, матері, півторарічної доньки та 16-річного сина, а також бабусі. По місту ворог спрямував дрони близько 9 ранку. Всі влучили в одну багатоповерхівку. І наразі відомо про 7 загиблих та ще 23 поранених. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко продовжить тему.
Це індустріальний район Харкова, який вдосвіта росіяни атакували шахедами. Усі п'ять влучили в одну багатоповерхівку. Вогонь охопив кілька поверхів у двох під'їздах. В будинку руйнування перекриттів. Частина конструкції обвалилася. Рятувальники розбирають завали. Кажуть, диво, що більшості мешканців вдалося врятуватися.
Я мама сина і невістки з цього дому. Да. Так переживала. Я дивилася по інтернету, дивлюсь їхній дом. Як ви думаєте, мені оце бачити? Їхній дом горить. Думаю, де вони? А тепер у душі пусто. Що таке втратити, да, жилье в наше время? Що?
Мене розбудив звук шахеда, який летів. Просто я чула, як він летів. І потім я почула взрыв, і все на мене посипалося. І все. І все. І далі ми тікали. Все. Тікали, тікали.
Понад два десятки постраждалих. З-під завалів дістали тіла загиблих. Серед них півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. Попередньо відомо, вони рідні брат і сестра. Також загинули їхні мати, батько і бабуся. Зараз проводять ДНК-експертизу тіл.
Місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше 4 дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло 7 людей, в тому числі з них двоє – це діти. Влучання шахедів було в дах, тобто будинку. Ну і, звичайно, там досить серйозні руйнування, ну і вижити там було, ну, скажімо так, досить важко.
А до того, як вдарили дронами по Харкову, ворог запустив балістику. Ракета впала поблизу житлових багатоповерхівок. Там минулося без загиблих, однак 11 людей дістало незначні поранення. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Війну треба завершувати і почути стоп повинна саме Москва. Так і США відреагував Володимир Зеленський на сьогоднішні удари по Харкову, Запоріжжю, Сумщині, Одесі.
Каже, окупант точно знав про зустріч у Вашингтоні, де Україна із союзниками розмовлятимуть із Трампом про припинення війни. І росіяни вкотре влаштували свідоме убивство цивільного населення, зокрема й дітей, аби тиснути на Україну та звести на нівець дипломатичні зусилля. Утім, наша держава разом із партнерами наполягатимуть на тому, що за такі дії Росія не має отримувати винагород чи преференцій, а Україні, навпаки, слід нагадати надійні гарантії безпеки. Питання війни і миру сьогодні обговорюватимуть у Вашингтоні Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Спершу вони матимуть зустріч віч-на-віч, заплановану на 20:15 за київським часом, а далі о 22:00 до них доєднається низка європейських лідерів. І серед них британський прем'єр Кір Стармер, французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, очільник Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ймовірно, як повідомляє видання «Європейська правда», у них буде ще одна підготовча розмова перед американським президентом. Сам Дональд Трамп напередодні написав у своїй соцмережі, що Зеленський може миттєво завершити війну, якщо захоче. Додав, що Київ не зможе повернути Крим і виключив вступ України в НАТО. Зеленський вже подякував американцям і Трампу особисто за підтримку і висловив сподівання, що разом із союзниками вони примусять Росію до справжнього миру. У Дональда Трампа хочуть, щоб Зеленський одягнув костюм на зустріч в овальному кабінеті. Видання «Аксіос» довідалося від двох своїх джерел, що у Білому домі цікавилися в українських посадовців, у чому буде президент. Згадували, як одяг Володимира Зеленського став проблемою під час лютневої зустрічі із Трампом у Вашингтоні. Тоді американському президенту не сподобалося вбрання Зеленського у стилі мілітарі, і він тоді навіть саркастично зауважував, що той ніби дуже вирядився. Деякі американські посадовці вважають, що саме зовнішній вигляд певною мірою став причиною дипломатичного фіаско. Тому зараз певні, що це було б добрим знаком миру одягти саме костюм. Попередньо відомо, що президент України буде у Білому домі в тому ж чорному піджаку, який він вперше із 2022 року одягнув у Ватикані та на саміті НАТО в Нідерландах у червні. Це ще не повний костюм, але вже нагадує діловий стиль. У Вашингтоні кажуть, що Трамп із позитивом поставився до цього. Один із посадовців навіть сказав журналістам, що, цитую, «Зеленський був одягнений як той, хто повинен бути в НАТО. Тож вони мали гарну розмову». Наступний рік Україна готується жити в умовах війни, тому всі програми уряду розробляють із урахуванням продовження воєнного стану і в 2026 році, заявляють в Кабміні. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко презентувала проєкт плану дій нового уряду. Серед основних пунктів – оборона і безпека, економіка, соціальна підтримка та відбудова.
Так, у планах Кабміну направляти половину бюджету на озброєння українських виробників, 25 мільярдів гривень у 2025 році та 50 мільярдів гривень у 2026 уряд планує виділити на розвиток прифронтових регіонів.
Займатися уряд вже насправді місяць. Всіх небайдужих долучитися до обговорення і надати свої пропозиції з першого лютого направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель війни. Ми знаємо про те, що бізнес потребує людей. І нам потрібно знайти такий баланс, де у нас люди будуть працювати і воювати.
Медикам та освітянам у цих регіонах передбачають спеціальні коефіцієнти, аби вони отримували додаткову оплату за складні умови роботи.
І якраз дуже багато жінок кошти і реалізовувати ініціативи в рамках
150 тисяч родин цьогоріч отримають компенсацію за зруйноване житло, а наступного року ця цифра має зрости до 320 тисяч.
які ветеранські ініціативи і побачити, де у нас є прогалини і де ми потребуємо вашої залученості.
Окремо держава дбатиме про захист ветеранів.
І далі ми перейдемо, де є прогалини, білі війни.
Також уряд працюватиме над залученням майже 37 мільярдів макрофінансової допомоги на наступний рік і цієї осені, зокрема, чекає на місію МВФ.
Насправді розумію, але ці пріоритети не щоб ви не після оборони поставили на друге місце, розуміючи, що без фінансової стабільності, без забезпечення, б хотіла, щоб вимоги.
Серед перших викликів для нового уряду буде підготовка та проходження опалювального сезону.
Звичайно, зимова стабільність – це теж одна із найбільш пріоритетних задач. Ми готуємо енергосистему до зими 25-26, захищаємо об'єкти, накопичуємо запаси і розвиваємо генерацію. Наша задача – це стабільне енергозабезпечення навіть в умовах атак. 350 мегаватт нових потужностей буде введено до кінця року. Захищаємо критичну інфраструктуру через зміцнення захисту енергооб'єктів від атак. Те, що ми обговорювали з депутатами в рамках Ради коаліції, ми врахували по максимуму. Ми будемо вас просити теж надавати ваші пропозиції для того, щоб ми впродовж цього тижня могли врахувати і вже подати комплексну цілісну програму, таку необхідну для системної скоординованої роботи між всіма гілками влади.
Звільнили населений пункт Золотий Колодязь на Донеччині та зупинили спробу прориву ворога в районі Добропілля. Операцію із зачищення села від окупантів оприлюднили бійці 3-го десантно-штурмового батальйону 79-ї окремо десантно-штурмової Таврійської бригади.
Ми повідомляємо, 59-та бригада, а саме 3-й десантно-штурмовий батальйон, успішно виконав бойове завдання по відбиття і зачистки населеного пункту Золотий Колодязь.
В ході операції було знищено ворожі піхотні групи, які прорвалися до села, та повністю відновлено контроль над територією.
Більшість окупантів було ліквідовано, деякі були взяті в полон. Дана операція пройшла без втрат особового складу.
Втім, просунутися росіянам вдалося поблизу Григорівки і Воскресенки на Донеччині та Темирівки на Запоріжжі. Про це пишуть аналітики Deep State. А загалом за минулу добу на фронті відбулося 182 бойових зіткнення. Це дані Генштабу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там Збройні сили України відбили майже 6 десятків атак противника. Про те, що армія РФ проводить перегрупування і концентрується на Покровському та Запорізькому відтинках, особливо активно заявив і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За словами головкома, на ці напрямки ворог перекидає частини сил із Сумщини та планує розпочати нові наступальні дії. У Києві попрощалися із художником та військовослужбовцем Давидом Чичканом. Церемонія прощання відбулася на Майдані Незалежності. Віддати шану захиснику прийшли сотні людей із квітами та прапорами, родичі, побратими, колеги із мистецького середовища та поціновувачі його творчості. Давид Чичкан народився в родині відомих митців. Він позиціонував себе як художник-анархіст. Через свої погляди і політичні роботи виставки Чичкана не раз страждали від погромів. Сьогодні ж картини Давида зберігаються в колекціях українських та закордонних музеїв.
Влітку минулого року Давид Чичкан приєднався до лав Збройних сил, служив мінометником у 241-й бригаді. 9 серпня під час відбиття російського штурму на Запорізькому напрямку він дістав важкі поранення. Наступного дня в лікарні серце Давида зупинилося. Йому було 39 років. У захисника залишились дружина Ганна та маленький син. Після церемонії прощання Давида Чичкана поховали на Байковому цвинтарі.
Я був останнім куратором його персональної виставки в Одесі. Давид був дуже талановитий, дуже ерудований митець. От, і це значна втрата для культурного простору України.
Коли Давид загинув, наші серця розбилися, але в них залишилися часточки, які в нас заклав Давид. Він був дуже ідейною людиною. Герою слава!
Новий лот для філателістів. У Києві відбулося урочисте погашення марки незламності. Початок роботи над цим проєктом був приурочений до Всесвітнього дня біженців. Дизайн для марки обирали за допомогою відкритого конкурсу, переможницею якого стала художниця Альона Зінченко, очевидиця окупації Бучі, а згодом вимушена переселенка до Великої Британії. У своєму ескізі вона зобразила власну доньку, яка сумує за рідним домом та батьківщиною.
Ми вибрали саме картину Альони Зінченко, тому що ця картина була сповнена як і страхом, болем, так і надією, так і любов'ю. І, ви знаєте, нам це дуже відгукнулося.
Цей поштовий випуск представлений марковим аркушем з 9 марок з художньо оформленим полем і художнім конвертом з маркою із погашенням.